Він написав понад тисячу віршів і випустив дев'ять збірок. Сліпий поет Василь Лящук кожне поетичне слово пропускає не тільки через систему Брайля, а й через власну душу, тому чимало його віршів покладені на музику. Місцеві композитори кажуть, писати музику на його вірші надзвичайно легко. У нас з Василем написано декілька до п'яти пісень, і вони дуже вдалі, тому що їх. Хочуть виконувати різні артисти, різні співаки. окрім власних віршів, Василь Лящук чимало часу приділяє поетичним перекладам. Крім російської та української, він досконало володіє англійською, німецькою, польською і білоруською мовами. Перекладав твори Федера Тютчева, Євгена Євтушенка, Сільвії Плат, Генрі Лонгфелло, Оскара Уальта. Останні 10 років життя він присвятив перекладам сонетів Шекспіра. Це був сміливий крок. Адже в свій час до творчості цього геніального англійського поета звертались і пастернак, і Павличко, і маршак. Василь Лящук розповідає у перекладацькій роботі допомагало розуміння християнських цінностей, які близькі були і Шекспіру. Однак, переспів сонетів був все ж нелегким завданням. Англійська поезія вона. З архаїкою зв'язано архаїчні слова, старовинні староданні слова, які вже навіть вийшли з вжитку. Звичайно, і не завжди їх в словниках можна було знайти. І, і це якраз полягала найперша трудність. Та, попри все, сонети Шекспіра у перекладі Василя Лящука, побачили світ. Книгу рівненським читачам презентували в обласній книгозбірні. Віднині кожен бажаючий може долучитись до цього літературного надбання. Летмі канфес must be twain. щось одне. Тобі вічна від шаново здаю. Мій будь-який порок нехай мене, аби не заплямити честь. Твою на думку студентів, які вивчають англійську мову, Василю Лящуку вдалося передати характерні особливості індивідуального стилю Шекспіра, глибину думки та емоційний настрій оригіналу. Це дуже наближений до оригіналу. Переклад, і в ньому дуже е, яскраво виражена оригінальність автора. Високо оцінили роботу Василя Лещука і його колеги по перу. Книга сонети Вільяма Шекспіра у перекладі нашого земляка Василя Ляшука це явище неординарне, не тільки в літературному житті нашої області, і не тільки а й в культурному духовному житті. Це справді подвиг людини, яка незряча, але очима, серця бачить набагато більше ніж дехто з нас. А голова обласної організації спілки письменників Лідія Рибенко зауважила, що цю книгу будуть пропонувати на здобуття загальноукраїнських літературних премій, адже вона достойна найвищих нагород. Галина Борочук Назар зармідріган інформаційна програма.